Ви дивитеся новини на 7 каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Сесія облради вирішила звільнити двох керівників медзакладів через численні скарги на них. Мова йде про директора Одеського онкодиспансеру В'ячеслава Полясного. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, у медзакладі знайшли чимало порушень. Зокрема, протягом року протипухлинний центр придбав тільки розхідні лабораторні матеріали, тоді як інші заклади проводили ремонти і купували нове сучасне обладнання. Водночас формально звільнити В'ячеслава Полясного не можуть, бо нині він перебуває на фронті, тож рішення про його звільнення набуде чинності після його демобілізації.
Дійсно, у нас було дуже багато скаргів до Департаменту охорони здоров'я щодо надання медичної допомоги і саме медикаментів для онкохворих. Є такі факти. І також була скарга від матері, де загинув, помер її син. Саме в цій лікарні є проведена експертиза медична, тому це все є в доступі для ознайомлення. Ну і в подальшому була призначена за запитом уже службове розслідування.
Також посаду втратила директорка обласного бюро судово-медичної експертизи Тетяна Папіж. Аналогічно через скарги на роботу закладу.
Що стосується бюро судово-медичної експертизи, необхідність у проведенні перевірки була обумовлена тим, що неодноразово надходили скарги щодо неналежної організації надання платних послуг, щодо фактів корупційних діянь.
Крім того, облрада звернулась до МВС та Нацполіції України стосовно перевірки щодо відповідності обійманій посаді начальника управління патрульної поліції в Одеській області Дмитра Хмарука. Звернення підтримали 52 депутати. Громадська організація людей з інвалідністю Київського району заявляє про примусове виселення з приміщення, яке вони орендували. Міські чиновники ж кажуть, людям запропонували альтернативу, але вона їм просто не сподобалась. А у приміщенні, де раніше була ГО, облаштують додаткові місця для геріатричного центру. Замість 30 ліжкомісць для людей похилого віку стане півсотні. Та питання із переселенням організації застопорилося. Чому? Дивіться у сюжеті. Приміщення на першому поверсі будівлі на Героїв Крут 12 донедавна використовували дві організації – комунальний геріатричний центр та об'єднання людей з інвалідністю Київського району. Але представники останнього заявляють, що їхню ГО виселяють з будівлі, де вони займали три кімнати – дві як кабінети та одну як склад.
Собственно, все наше имущество, все наше и склад, и техника, и, в общем-то, мебель, все, что там было, оно неизвестно в каком состоянии.
И теперь я слыхал, что нам предлагают это все снести его в подвал. Вот там есть подвал за углом, я там никогда не был и никогда туда не спущусь. Но он, говорит, там затоплен водой, но это абсолютно нежилой даже для этих грызунов, я думаю.
Віктор Осипенко пересувається на інвалідному візку. Чоловік каже, не уявляє, як члени громадської організації мають спускатись до затопленого підвалу, який їм пропонують як альтернативний склад для речей. Адже більшість з учасників організації мають проблеми з опорно-руховим апаратом. В приміщеннях, які вони займали раніше, активно йдуть будівельні роботи. Представники ГО кажуть, їхні речі зникли безвісти. Серед них продукти, які необхідні пенсіонерам.
Вот здесь первый этаж, Дом милосердия. Они хотят, вот это нам тоже город выделил коммунально, вот это в аренду, часть этого помещения из этого всего. Им теперь надо новых людей взять, и им надо площадь. А нас выщевывают, понимаете? Поэтому как бы им никуда. Вроде бы якобы какое-то помещение на Варненской 1, бывший Ощадбанк, там вроде бы, но там помещение не окончательно городу перешло, оно как бы от СНД этого дома. И там еще решается вопрос. Там были наши люди, там в этом помещении полная разруха, вплоть до того, что дыры в полу и все остальное, как после бомбежки.
В мерії кажуть, організації людей з інвалідністю Київського району запропонували переїхати до іншого приміщення, теж комунального, на Варненський, але там немає ремонту. За обіцянками чиновників, необхідні роботи зроблять за рахунок депутатських фондів. Єдине, що зараз потрібно зробити з боку ГО – надати необхідні документи. Та в мерії кажуть, що поки нічого не отримували, а керівниця організації, яка має право підпису, начебто нині перебуває за кордоном.
Жодного з їх боку на документа не було надано на продовження або отримання нового договору оренди. Тому в грудні 2021 року, враховуючи, що ми приміщення їм підшукали, було прийнято рішення виконавчого комітету про передачу цього приміщення, яке вже не було в оренді, за адресою вулиці Героїв Крут, 12, нашій комунальній установі.
У мерії пояснюють, приміщення на Героїв Крут вирішили забрати у цієї ГО, бо, на думку чиновників, вона не вела активної діяльності, а самі кабінети не пристосовані для людей з інвалідністю і були захаращені.
Пусті, просто пусті коробки там навалено, ну ось, ну, отаке, оце було. Оце вони кажуть, що в них була пристосована, оце навіть такі двері, тут не те, що особа з інвалідністю на костилях, особа на коляски взагалі туди не проїде. Оце санвузол для особи з інвалідністю, ну тут вона навіть здорова людина не зможе ходити. Тобто це приміщення, воно також потребувало ремонту.
Крім того, чиновники кажуть, що жодних речей цієї організації не забирали. Їхнє майно досі перебуває на Героїв Крут.
Білгород-Дністровський порт не змогли продати. Аукціон з приватизації не відбувся. У фонді держмайна повідомили, що заявки на нього не подав жоден учасник. Наступні торги запланували на 13 березня, але ціна тепер буде нижча. З понад 187 мільйонів вартість зменшилася до 93. У фонді держмайна припускають, що представники бізнесу умисно проігнорували перший аукціон, адже переможець мав би сплатити ПДВ у 20% від початкової вартості та погасити борги порту у 100 мільйонів гривень. Середня зарплата за минулий рік зросла на 6%, але номінально. Про це свідчать оновлені дані Держстату. Середня щомісячна заробітна плата за підсумками минулого року склала 14 тисяч 857 гривень. У порівнянні з 2021 роком це на 6% більше, але в реальному вимірі середні зарплати скоротились на приблизно 12%. Згідно даних Державної служби статистики, найбільші середні зарплати за підсумками минулого року були у сфері інформаційних технологій – це понад 30 тисяч гривень, а найменші у поштовій та кур'єрській діяльності – це трохи більше 8,5 тисяч гривень. Понад 3 мільйони робочих місць втратила Україна за рік повномасштабної війни. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Він також нагадав, що саме під час повномасштабного вторгнення розпочали проект «Є робота». Простіше кажучи, це державний портал вакансій. Також в рамках цього проекту передбачені гранти для стимулювання підприємницької діяльності. Додам, перша хвиля подачі заяв на отримання коштів для старту чи розвитку свого бізнесу стартувала цього року 1 лютого. Понад 2 мільйони гривень просто на тілі намагався провести чоловік через кордон. Він прямував з Румунії до України, примотаний харчовою плівкою, пояс із купюр номіналом в 1000 гривень виявили у пункті пропуску Орлівка в одного з пасажирів легковика. Інспектор звернув на нього увагу, бо той помітно нервував. Проходження грошей чоловік не зміг пояснити. За фактом приховування від митного контролю 2 мільйонів гривень на винахідника склали протокол. Справу скерують до суду, гроші вилучено. Їхали до Молдови, ховаючись у причепі вантажівки. Прикордонники виявили одразу 6 чоловіків призовного віку, які незаконно намагалися виїхати за межі України. Місце у причепі для кожного коштувало від 4 тисяч доларів. Чоловіки звернулися до так званих перевізників, знайшовши їх через закритий telegram-канал. Вони отримали вказівку прибути до Одеси та в подальшому заховатися у вантажівці. Втім, їх таки знайшли прикордонники та повідомили правоохоронців. Тепер на ухилянців відкрили кримінальні провадження.
Ще вісім потужних генераторів доставили до Одеської області. Їх доправив дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ за підтримки Євросоюзу та Кореї. Ці генератори мають забезпечити безперебійну роботу місцевих закладів охорони здоров'я, об'єктів критичної та адміністративної інфраструктури. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.